Логіка, математичний розвиток, порівняння множин предметів, орієнтування у просторі. Доброго ранку, любі діти! Діти, до нас сьогодні завітав зайчик, і у нього день народження. До нього на день народження прийшли гості. Назвіть, будь ласка, хто прийшов на день народження до зайчика? Давайте, малята, порахуємо, скільки гостей прийшло на день народження. Їжачок один, зебра два, півник три, ведмедик чотири. Чотири гостя всього прийшло на день народження. Наш іменинник приніс торт. Порахуй, скільки шматочків він приніс. Скільки гостей прийшло до зайчика? Правильно, чотири. А скільки кусочків тортика у зайчика? Три. Діти, скажіть, кого більше, гостей чи шматочків тортика? Давайте ми зараз і перевіримо. Став їжачок пригощати. Один шматочок для ведмедика, другий для зебри, один для їжачка. Ой, подивіться, а кому не вистачило шматочка тортика? Півник. Один гість залишився без шматочка тортика. Наскільки більше гостей, ніж тортиків? Правильно, на один. Діти, а що треба зробити, щоб всім вистачило тортиків? Правильно, принести ще один шматочок тортика. Ось зайчик і приніс. Скажіть, скільки стало тортиків? Чотири, правильно. Гостей і тортиків стало порівну. Малята, а зараз пограємо в дидактичну гру «Що де знаходиться». Подивись і скажи, що розташовано ліворуч. Правильно, ліворуч розташована груша. А що розташовано праворуч? Помідор чи буряк? Правильно, праворуч розташован буряк. А що розташовано зліва від огірка? Правильно, малята, перець. А що розташовано справа від яблука? Правильно, малята, справа розташований апельсин. Діти, а що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі!